Понад три тисячі нетверезих водіїв від початку року виявили прикарпатські поліцейські. Поки в Україні триває війна, військові та правоохоронці захищають від окупантів землі, а волонтери та небайдужі всіма силами допомагають бійцям. Є такі, хто досі нехтує правилами дорожнього руху та дозволяє собі керувати автомобілем на підпитку.
Поліцейські Івано-Франківщини постійно фіксують факти кермування водіями транспортними засобами у стані сп'яніння. Лише від початку року правоохоронці виявили на дорогах понад три тисячі таких порушників. На них складені адміністративні матеріали. А за цей період трапилося двісті шістдесят сім дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв у стані алкогольного сп'яніння. З них п'ятдесят сім Д Т П з постраждалими, в яких загинули дві особи, та вісімдесят дві отримали тілесні ушкодження. Поліція нагадує про відповідальність за керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За скоєння правопорушення вперше штраф сімнадцять тисяч гривень із позбавленням права керування на один рік. Повторно штраф від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень та із позбавленням права керування від трьох до десяти років. Та навіть конфіскація транспортного засобу. Правоохоронці Прикарпаття нагадують, що будь-який транспортний засіб – це джерело підвищеної небезпеки, а отже керувати в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння не можна.